У тих, хто довіряв моїй позиції і хто вірив в те, що моя аналітика правдива, бо ми ж розуміємо, аналітика – це тільки висновки з фактів. Висновки з фактів можуть бути правдивими і помилковими. А особливо, коли тебе немає достатньої кількості фактів. Тоді ти можеш зробити і неправильні висновки. Я намагаюся робити висновки тільки тоді, коли є достатньо фактів. Так от ті, хто довіряв моїй позиції, сьогодні отримують нові аргументи для того, щоб довіряти моїй позиції в майбутньому і е, змушувати всіх своїх родичів, друзів і знайомих підписуватись на мій канал і дивитися, і коментувати, і поширювати, і так далі, і так далі. І навіть спонсорами ставати канала. Дякую, до речі, всім спонсорам. Не буду список оголошувати, бо вас, слава Богу, багато. Так от, я говорив, що ніякого миру на умовах Росії не буде. І коли всі нервували, істерики, от Путін сказав те, Путін сказав те, я казав, та, Путін сказав те, те, пояснював, що він сказав, але казав, що миру не буде. Інколи, ну я сам нервував, переживав, казав, ой, блін, таке ж починається, але казав, миру цього не буде, і ніякого плану Трампа немає. І от сьогодні у мене є додаткові радісні аргументи з приводу того, що так і буде. Ну, почнемо з того, що я вчора зробив відео про нову стратегію Сполучених Штатів. Ось тут вона є, ось тут от ця стратегія. Якщо я знов не забуду поставити, бо мені дорікають, кажуть, ви там написали, пальцем показали, а нічого немає. Ну, буває таке. От, я ж не... Це... У мене немає помічників, на жаль, які могли би за мною все записувати, а потім ставити галочки там. Але, ну, буває, забуваюсь. Але зараз, от зараз, от зараз точно друга хвилина, я собі запам'ятовую, що на другій хвилині треба поставити сюди посиланнячко. Так от, вчора обнародували нову стратегію безпеки Сполучених Штатів. Ця сторінка, ця стратегія, ця безпека, сонце вийшло, уявляєте собі, блін, ну, просто я в захваті. Вона так трошки заважає, але, ну, я не можу відмовитись від сонця. Не тому, що я його дуже так сильно люблю, але, ну, коли воно ще буде. Так от, е, нова стратегія повністю руйнує все, що було пов'язано з угодою Трампа. Ну, повністю. Я вам казав, що е, так і відео називалось, е, концепт, ну, мирні у, у, пропозиції чи якось там Трампа офіційно припинили існування. Але це було теоретично. Ну, тобто я почитав мирні пропозиції, як ви вже всі читали, почитав стратегію Трампа і зрозумів, що оскільки пропозиції були раніше, а стратегія пізніше, то, відповідно, оскільки вони повністю в клінчі між собою, Одне заперечує інше. Тобто перемагає той, хто останній. Мені мої читачі в коментарях писали абсолютно розумно, я підтримую їх, тому що це було правильне зауваження. Вони казали, а що якщо ця офіційна концепція зроблена тільки для того, щоб запудрити мозги? І насправді Трамп і його команда будуть дотримуватись угоди, яку вони нам запропонували з Росією, а оцей, значить, стратегічний план про те, що Росія головний ворог е- Сполучених Штатів, що з Китаєм треба домовлятися, це все тільки слова для того, щоб запут... ну, обдурити. Ну, теоретично це можливо, я цього не виключаю, але є якісь інтуїтивні речі, які говорять, що це не зовсім правда, але теоретично, але практично цього виключати не можна, тому що насправді таке можливо цілком. Тому що під час Великої війни ІПСО – це наше все. І наша українська влада мела, що попало інколи під виглядом ІПСО, ну так і американці можуть, тим паче ми знаємо Трампа. Так от, сталося найцікавіше. З приводу в, е, перемовин Трампа і ой, ой, Сполучених Штатів і України вийшла заява на сайті Білого дому. І ця заява, вона поставила крест на плані Трампа, який ми всі обговорювали, і який ми в істериці боялися, що він буде реалізований. Цей план, ну там немає цього в заяві, як завжди, тобто не думайте, що там вийшла заява, що ми, американський уряд, визнаємо, що наш Трамп лох, він підпис... запропонував поганий проект, і ми від нього відмовляємось, тепер все буде інакше. Ну, звичайно ж, такого нічого немає. Там є інше. І це дуже важливо вам для розуміння, чому треба слухати саме мене і приходити до мене на канал, тому що я ж дивлюсь не на, е, ну так, не зовні, а зазираю в суть. От дуже цікаво. Значить, перше, ці перемовини, які відбуваються зараз, подаються не як ніякий план Трампа, і там взагалі про Трампа нічого не згадується. Тобто, фактично, Сполучені Штати перейшли в режим, о, так трошки сховався від сонця, перейшли в режим, коли Трамп ні при чому. Перемовини веде якась делегація з якоюсь делегацією. Тобто такі інституційні інституції країн між собою працюють. Американська делегація з українською делегацією. Паралельно американська делегація працює з російською делегацією. Те, що тепер трикутник такий вибудувався, це нікого не викликає сумніву. І фактично йдеться про те, що сьогодні Україна приймає Ну, обговорює проблеми, які пов'язані з перемовинами в Росії. Плану Трампа немає. Я вам казав, подивіться мої сторінки. Я казав, плана Трампа не існує. Його немає, цього плана Трампа. Я казав, як немає? Ми його всі бачили. Ой, подивіться уважно. Почитайте заяву Сполучених Штатів. Е, і е, там побачите, що ніякого плану Трампа не існує. Існують якісь там перемовини. Трампа немає. Забудьте про Трампа. Є американська делегація, яка веде довгі і нудні перемовини. І в цьому плані друга частина не менш цікава, а частин буде більше. І я думаю, що якщо ви мені там напишете, я хотів би ще стрім ввечері зробити, але оскільки вчора на стрімі було дуже мало людей, то може і не треба їх робити, я вже, може, з ними зачастив. Напишіть мені свою точку зору. Так от, дуже важливо, позиція України викладається як позиція Умєрова. Тобто нема ніякого Зеленського, нема ніякої позиції Зеленського, а є секретар. Є секретар ер ен бе о Умєров, який виступає від імені України. Таким чином, хоча Умєров і секретар ер ен бе о це не є офіційна особа на сто відсотків, тобто ер ен бе о це консультативний орган, але все-таки його позиція подається як позиція країни. І е, цитується, що от позиція України, яку висловив той, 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 той-то, отака-то. Тобто Зеленського нет. Забудьте про Зеленського. Хто такий? Зеленський? Зеленський, щось ми таке чули, не знаємо, хто такий. Це от дуже важливо знати. Друге дуже важливо. Там чітко в цій заяві заявлено, що м'яч на стороні Росії. Росія повинна е, приймати рішення. Вона повинна приймати рішення по тим е, пропозиціям, які їм надані. Тобто не Україну будуть дотискати, а Росію. І це не співпадає з позицією Трампа, яку ми вже неодноразово чули, але це співпадає з стратегією безпекової Сполучених Штатів, де Росія є ну, опонентом, ворогом, небезпекою головною. І це дуже великий позитив. І в поєднанні з іншими заявами це говорить про те, що найбли... ну, тобто дедлайн зірваний. Пам'ятаєте, як Дріскол тиснув на Україну терміново, до четверга, там все зробіть і так далі, і так далі. Європейці включились, європейці підтримали, європейці почали свої процеси, і тепер ми не бачимо такої ситуації. Сьогодні ситуація зовсім інша. Сьогодні Існує план, який відрізняється від того плану, який був. Він ближчий до Трампу Сполучених Європи. Цей план не буде укладений. Це вже абсолютно зрозуміло, що ніякої угоди не буде. Швидше за все, це буде деякий такий корейський варіант, коли Україна взагалі нічого підписувати не буде. Я вам про це мільйон разів казав, наводячи приклади безлічі воєн, коли угоди між сторонами, якщо і підписувались, то не ратифікувалися, якщо не ратифікувалися, не підписувалися. Я вам говорив про війну між Китаєм і Індією, яка ніколи не закінчилась угодою, між Кореями двома і так далі. Тобто в даному випадку, швидше за все, буде такий варіант, коли це буде припинення вогню якесь, яке угодять між собою е, головні гравці. А у нас головних гравців, нагадаю, три. Це Штати, Європа, включно з Україною, і Китай, включно з Росією. Таким чином, у нас є три гравці. Я вам про це вчора говорив. А сьогодні я говорю, що ці три гравці повинні укласти між собою якусь угоду. Це призведе до миру. Під час миру відбудеться перезавантаження влади, в якій я впевнений, що Зеленський не буде брати участі взагалі. Ну, я можу помилятися, але це моє таке інтуїтивне. Поки що в мене немає ніяких документів, і Головне управління розвідки мені не надсилає свої релізи закриті, але я так думаю, що Зеленський не буде брати в цьому участь. Він буде діяти по принципу Мадуро. Ви чули, да, я писав про це теж. Мадуро хоче триста мільйонів, жену, амністію і виїхати геть кудись там в якусь країну. І тоді він на все готовий. От щось таке може бути і у нас, я так думаю. І ключове. На цій, чому е, є перспектива того, що все може закінчитися достатньо скоро? Тому що, ну, перемир'ям, не миром, мира не буде. Перемир'я може наступити під тиском кількох сторін, і це підвис, підвісить і Україну, і Росію. Е, Україну підвісить в інтересах Сполучених Штатів, а Росію підвісить в інтересах Китаю. І вони будуть е, е, домінувати в цій історії. Якщо це все вдасться, Трамп потім вийде і скаже, це мій план. Якщо це все не вдасться, то він скаже, це, це якісь чиновники, там що попало, нарішали. От. І, ну, і тому дуже важливий момент, що вони говорили про майбутнє процвітання України. Ну, ви чули заяву Венса про те, що Україна може за десять років обігнати Росію. Я вам в цифрах рахував, що це неможливо, тому що Україна повинна збільшувати економіку в тридцять разів, в тридцять, на тридцять відсотків кожного року для того, щоб це сталося, а Росія при цьому не росла, тобто з неї не зняли санкції, все інше, інше. От тоді за десять років ми з ними зрівняємось, бо зараз різниця між економікою України і економікою Росії десь приблизно дванадцять разів. Щоб це поповнити, треба от дуже серйозно попрацювати. Е, ну, не виходить так просто це все, але Якщо Росія розпадеться і в неї буде повна деградація, то, звичайно, ми за десять років її обставимо. Це правда. І це дуже важливо. Отже, висновок такий, що ситуація різко змінилася. Плану Трампа немає, як я вам і говорив. Ніхто не поспішає, ніяких дедлайнів немає, на Україну давити не будуть. Зеленський тут ні до чого, його тут не приймають. І тепер у нас є інституційна перемовна група, чиновники, Генштаб і цей Умєров як секретар Радбеза, вони ведуть перемовини як офіційні особи і, і так далі. Може, це не найкраща особа, цей Умєров, але він там перебуває як чиновник. Ну, тобто, ви розумієте, що якщо говорити про Єрмака, який очолював, він взагалі ніхто. То, ну, тобто, керівник цього офісу, ну, не, а, та це все-таки секретар ер ен бе о. Тому його не чіпає наша НАБУ, чекає, коли настане момент, коли можна його буде почіпати, а поки що не чіпає, щоб не зривати перемовини, а він старанно веде ці перемовини, щоб йому нічого за це не було. Отак от. Тобто, <clears throat> якийсь вихід з ситуації, якісь, ну, ключі розуміння, що станеться, ми будемо бачити аж після Нового року. Перемовини йдуть в щоденному режимі. Путін повинен думати, але він не хоче швидко думати. Але тепер Сполучені Штати діють по принципу такому. Путін хай собі думає, а ми на своїх планах. І в той момент, коли е, стане зрозуміло, що Путін нічого не приймає, американці почнуть активізувати допомогу Україні. Це може відбуватися до того неофіційно, але офіційно це відбудеться саме тоді. Що відбудеться з нашою країною за цей час? Я думаю, вона буде наближатися до перезавантаження. Я говорив про те, що Магомед Расулов, якого звільнили в умовах, коли, значить, представники прокуратури сказали, що немає небезпеки для тримання його в СІЗО. Уявляєте собі, він злочинець, він ворог України, він зрадник, як казав Малюк. Малюк – це не хтось там такий, а це керівник ес бе у. Він казав, що він такий, і тепер раптом цього ворога можна випустити, значить, на волю і навіть не під домашній арешт. Це про що говорить? Правильно, про те, що влада починає перевзуватися. Дехто перевзується, дехто перевзується і це йому не допоможе, дехто перевзується і це йому допоможе, але потихеньку вони е, розуміють, що ситуація міняється. Те, що парламент проголосував бюджет, це ганебно і жахливо, але їх купили. Ну, слухайте, давайте говорити прямо. Кожен з них отримав по три штуки баксів в місяць, е, ну, на період мінімум півроку. От уявіть собі, це двадцятка баксів. двадцять тисяч баксів – це скільки? двадцять тисяч баксів.
Мільйон чи що? Ну да, мільйон, мільйон гривень, умовно кажучи. Ну, слухайте, ну, людина отримала мільйон гривень. Їй дуже потрібні гроші, вона проголосувала за фуфло. Тепер наступний мільйон невідомо, коли туди зайде. Тому що кожного разу ці заходи грошей ще важливіше. Ну, не будуть же їм зарплату підвищувати вже наступного разу, коли треба буде наступне голосування. Ні. І вона, ця коаліція, розвалиться потихеньку, тим паче, що ви бачите, що депутатів придушують, переслідують, Скороход піймали. На чому піймали Скороход? На тому, що вона корупціонерка з Радою безпеки ер ен бе о разом. А хто у нас очолює Раду ер ен бе о? Умєров. Тобто удар по Скороход – це удар по Умєрову, який веде перемовини. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А ще кому це плюс? Порошенку. Чому це плюс Порошенку? Тому що йшлось про санкції. І цей випадок показує, що таке санкції в Україні, як там все вирішується. Отака сумна історія. Отака е, у нас гра дуже важка. І я думаю, що так чи інакше нам треба просто розслабити свої, значить, негативні емоції і розуміти, що тепер, коли в гру включилась Європа повномасштабно, і тепер, коли в гру повномасштабно включився Китай, а, а Ван І був присутній на перемовинах в Москві, тепер все буде не так просто для Трампа. Та й Трамп уже з'їхав з цієї теми. Він хотів встигнути якось щось таке зробити. Тепер він розуміє, що цього не можна. Читайте, дивіться на сайті Держдепа останні новини. Я проаналізував як міг. Сонце продовжує світити, і це дуже добре. От, тому що американці е, змінили підхід, е, Україна змінює підхід, а сонце підхід свій не змінює. В День Святого Миколая воно лупашить прямо в око. А я вас прошу в День Святого Миколая задонатити нашим пацанам. Задонатити нашим пацанам чотириста двадцять восьмий батальйон безпілотних систем «Тінь». Їм дуже потрібні автомобілі. І це я вам просто поясню, щоб ви собі розуміли. Коли формували батальйони безпілотних систем, взагалі цю військо безпілотних систем, його е- формували приблизно як піхоту. Ну, а що таке піхота? Як хто служив, той знає, що піхота – це, значить, дуже мало техніки. В основному це там на велику кількість людей забезпечення одного автомобіля якогось, чи Б Т Р, чи щось таке. А в даному випадку екіпаж дрона – це один, два, три людини, це в крайньому випадку. І на кожні дві-три людини треба мати свій автомобіль, який за штатом не годяться. От. Ну, а якщо й вони годяться, то я так натякну вам, може ви зрозумієте, про що я кажу, що коли в лі... на е, лінії бою чи на близько передової з'являється такий якийсь автомобіль дуже воєнного типу, то він може бути не дуже, ну, як би це сказати, безпечним. Я говорив з хлопцями, вони кажуть, та нам треба навіть не пікап, нам треба, каже, такий, значить, автомобільчик, схожий на комфортний легковий автомобіль на чотирьох, чотири на чотири, тобто на двох мостах, і причеп. І тоді, каже, ми їдемо вздовж е, е, лінії фронту, і коли ворожий дрон намагається виявити, хто це летить, він думає, що це, можливо, якісь люди, щось там таке і так далі. Ну, тобто, я про це не буду в деталях вам розказувати, ви, може, натяк зрозуміли. Але ключове, що вони не хочуть їздити вдоль, вздовж лінії фронту на бойовій техніці, тому що бойова техніка стає ударною в першу чергу. Звичайно, вони використовують різну іншу техніку, яка не належить їм згідно наших документальних військових речей, для того, щоб можна було легше і непомітніше пересуватися. Вона швидша, оперативніша, менше витрачає пального і менше впадає в око нашим ворогам, які лупашать по всій нашій техніці з чого? З оцих дронів, які у них є на шнурках зараз літають. Отака історія. Так що дякую вам ще раз. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте і будемо боротися далі з нашими ворогами. Слава Україні! З святом Святого Миколая!